Доброго вечора. Сьогодні будемо обробляти такими фунгіцидом, як Ридоміл і Квадріс. Це бакова суміш, захист часника, а також і малини. Це норма, моя норма. Як я це бачу, це двадцять п'ять грам іде, виважую на таких мікровагах Ридоміла, десять, десять міліграм іде Квадрісу і отакий інсектицид. Це всім відома Актара від Сингента, якщо правильно вимовив. І от, а, і якщо ще є, це добре би був прилипач, але на даний момент він у мене закінчився. Так що буде обично, обичне мило, яке рідке мило. От. Не бажано, багато у них як не як, може і пишуть, що немає сульфатів, але все-таки всякої дряні там вистачає. Ну, спасаємося чим можемо. Все, гарного вам дня та врожаю.